Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з сьогоднішнім дійсно видатним днем, Міжнародним днем волонтера. Щоправда, цей день ми мали можливість сьогодні відзначати як похоронний під звуки траурного маршу Шопена. Але про це пізніше. Давайте хоч раз колись я почну з чогось хорошого. Волонтери – це ті люди, яких ми найбільше шануємо, от відразу ж після наших захисників на фронті, і яким особливо довіряємо, навіть те, чого звично не довіряємо нікому – свої гроші, свою доброчинність і своє душевне тепло. От чому волонтери? Чому саме такий стиль волонтерства з колосальними збірками, <clears throat> закупівлею всього того, що, звичайно, має закуповуватися державою для Збройних сил України? Чому саме так? Так, що наші друзі за кордоном з здивованням, з подивуванням, з захопленням дивляться, але й не можуть зрозуміти, а де ваша держава? А чому волонтери займаються тим, чим взагалі-то в цьому світі вони ніколи не займалися і не будуть займатися? Мабуть, тому що держава не допрацьовує, а влада в тій державі взагалі дуже часто воює на боці ворога. Навіть якщо це нереально, а фігурально. Хоча хто зна. О, знаєте, давайте так спочатку чуть-чуть глянемо на волонтерство і чим українське волонтерство зараз відрізняється від того, яке воно є типове в світі, і чи завжди у нас було саме так. Ну, волонтер – це взагалі-то доброчинець, який свій вільний час, саме свій вільний час, енергію, іноді якісь можливості, іноді свої якісь власні засоби віддає служінню іншим людям. От типовий волонтер де-небудь <clears throat> в Сполучених Штатах Америки, в Європі, він може на волонтерській основі безплатні, вільний свій час доглядати за притулком для тварин покинутих, допомагати в будинку для престарілих людей чи в госпісах, доглядати за безнадійно хворими, виконувати якісь інші громадські якісь завдання тощо і не брати за це коштів. От просто присвячати свій час певному служінню. <clears throat> Перепрошую, волонтерство – це, власне, і є служіння. Служіння безкорисливе. Чи в Україні розвивався волонтерський рух? Так, звичайно, розвивався. Можливо, він в період оцих перших десятиліть нашої незалежності він виглядав трошки наївним, на нього дивилися зверхньо, тому що, ну, головне ж було нажива, розжитися, а якісь там дрібні люди, якісь щось потребують. Знаєте, господарів життя це не дуже турбувало. А якщо згадаємо, що мабуть, престижнішою майбутньою професією вважалося, що маєш стати олігархом або валютною повією, то, напевне, про волонтерство не дуже йшлося. <clears throat> Але волонтерські організації потрошки розвивалися, розросталися.
От я пригадую, ще коли я був депутатом в нульових, то в мене в окрузі дуже активно працювала, скажімо, волонтерська організація «Джерело», яка допомагала дітям з церебральним паралічем. Так, оце і є основна суть волонтерського руху, і він розвивався в Україні саме в такий спосіб. Але прийшла війна у 2014 році, Україна спустошена після правління Януковича, армія без зброї, без бронежилетів, без забезпечення, без нічого. У нас в бюджеті велетенська гігантська діра. І саме в цей момент оці людські почуття, вони прорвалися в українцям назовні. Ви пригадуєте, як тоді працювалося в волонтерських ініціативах, як люди були готові жертвувати все і всім. Дуже часто цим користувалися відверті шахраї, пригадуєте, дуже часто з цими скриньками там на вулицях, там обов'язково з якоюсь вкраденою фотографією якоїсь там дитини, іноді нібито під армію маскуючись. Але реально <clears throat> допомога на армію була просто колосальна. От тільки, знаєте, держава, вона має виконувати свої функції. В той момент, коли потрошки наладився бюджетний процес, коли той перший ще уряд Яценюка вже навів певний порядок з фінансами, коли став президентом Петро Порошенко, коли врешті-решт Міністерство оборони очолив Полторак, <clears throat> з того моменту почали робити пошук, ну, треба, щоб волонтери займалися тим, чим слід займатися, певною допомогою, власне, турботою. І тому було запрошення від Полторака волонтерському десанту до Міністерства оборони. Туди зайшли дуже різні люди. Там, я згадую Бірюкова, я згадую інших, але там були і такі, як Арахамія, і навіть Безугла. Навіть вона була в волонтерському десанті. Запросили всіх, хто могли хоч щось запропонувати для Збройних сил України, для Міністерства оборони, для того, щоб міністерстві вже державним коштом, державними зусиллями виконувати те, що і є функцією держави – <clears throat> забезпечити Збройні сили України. І цей волонтерський десант працював дуже добре в поєднанні з діяльністю самого міністерства. Ні, звичайно, міністерство критикували всі, в тому числі і ті ж самі десантники. Але просто давайте згадаємо, в подальші роки ми вже не здавали, не бігали, не віддавали там хтось по 10, хтось по 50, хтось по 100 гривень людям з цими коробочками. Ні, вже не було потреби. Цим же займався бюджет. І потрохи-потрохи волонтерство повернулося в своє нормальне в світі русло. Так, вони збирали на якісь термінові потреби. Щось потрібно вже, структура органів влади, вона повільніша, вона не така швидка, там, відповідно, воно трошечки відстає.
Але основне виконувала влада, а волонтери займалися турботою. <clears throat> І той ж самий фонд «Повернись живим» при попередньому керівництві, ще раз кажу, не при нинішньому, кардинальна відмінність, все помінялося, він займався саме турботою, пошуком, підтримкою, взаємодопомогою і тому подібне. От цим і займається нормальний волонтерський рух. І українській владі вдалося тоді, ще при Порошенку і при Полтораку, дуже швидко повернути його в нормальне русло. Держава виконує свої функції, там, де держава не встигає, волонтери підсоблюють, критикуючи, звичайно, при тому державу на всі заставки, ну, це нормально, це правильно, і займається тою турботою, де потрібна душевна підтримка, волонтерство при госпіталях, волонтерство <clears throat> з забезпеченням десь там лікарствами чи книжками, чи чимось іншим. От оце і є волонтерство. А от чому в нас знову волонтерство змістилося із сфери надання допомоги і послуг до колосальних збірок та фінансових витрат і закупівель? А тому, що влада краде, як ніколи раніше. В нас прийшла влада мародерів. От тільки волонтери в цій ситуації перекривають просто колосальні прогалини, без яких військові не змогли б захищати Україну. От коли я згадую, як Україну відверто готували до здачі, то все більше задумуюся, може, саме за це колаборантська влада так ненавидить волонтерів. Вони вибрали собі пару віддопідданих волонтерському нібито русі, там Притулу, Чмутів, Лачинів, і через яких можна якісь прокручувати фінансові рішення, якісь чи політичні схеми, там когось критикувати, комусь протиставлятися, а інших регулярно пробують гнобити. От згадайте фронтальну минулорічну атаку на волонтерів, коли ця прорашистська ДБР та купа інших репресивних органів просто пачками відкривала провадження проти волонтерських ініціатив за абсолютно надуманими приводами. Так завжди, коли ви терміново їдете, везете там щось для якихось бригади, а вас просять там прикупити ще якийсь там прилад нічного бачення чи бронежилет, ви його десь купуєте, звичайно, завжди можна підловити і сказати, це відбувається спекуляція, це відбуваються якісь незаконні транзакції. Замість того, щоб подякувати, вперше ця влада торік, в особливо важкий період, коли волонтери витягнули на собі всі наслідки всіх провалів влади, ця влада почала бити карними справами проти волонтерів. Потім трошки стишилося, але згадайте просто, проти реальних розкрадачів, які на десятки, а сумарно сотні мільярдів розікрали фінанси Міністерства оборони, проти них тоді не було взагалі жодного провадження. То може ця влада ненавидить волонтерів, ненавидить Залужного і Збройні сили України, ненавидить тероборону і патріотичних мерів, ненавидить патріотів та Порошенка, підставляє на кожному кроці наших союзників, бо вони всі разом не дали їй здати Україну ворогу. Може, через те? Зате сьогодні Зеленський спеціальний відосик записав з вітаннями для волонтерів.
Ах, нема межі цинізму. Ти просто перестань заважати і нищити народний волонтерський рух. А без чергового, наскрізь фальшивого, написаного придворними борзописцями панегірика, наші волонтери якось обійдуться. От мені здається, мабуть, для них це не основне. Але давайте знову вертаємося, а тепер же до трошечки гіршого. Отже, сьогодні Міжнародний день волонтера, і постанова формально і цілком підєрмачного уряду мала зробити для українського волонтерства цей рух, це свято посмертним. От тільки громадська активність і максимальний наш розголос та все жорсткіший відгомін обурення військових змусили владу частково відступити. І зрештою Мінсоцполітики і так не напрацювали все одно ні документів, ні відповідного програмного забезпечення, взагалі нічого. Тому оце 1 грудня вся допомога від ЗСУ мала би просто призупинитися. Ну, не призупинитися, а зупинитися. Тому що, ще раз кажу, 1 грудня мала вступити в силу 953 злочинна, абсолютно бандитська постанова, яка, ну, перше, мала заблокувати весь так званий малий волонтерський рух і дуже утруднити роботу для великих волонтерських фондів і організацій. А друге, навіть ті рішення, які вони виписали в своїй постанові, вони до 1 грудня не виконали від слова просто абсолютно і взагалі. Вони виписали, слава Богу, здалися під нашим тиском і перенесли введення цієї своєї діяльності, дії цієї постанови до 1 квітня наступного року. Але з 1 грудня таки запровадили один пункт цієї постанови. І навіть цей пункт влада провалила. Або ж умисно саботувала. От нічого не нагадує, так як з Європейським Союзом і НАТО, як з планом реформ для отримання фінансування в США. <clears throat> Взяли зобов'язання, щось обіцяли, якийсь отримали план дій, все провалили. От з 400 сторінок плану для НАТО нас Стефанішина каже: ой, а ми підготували 3 сторінки своїх відповідь на ваше. На план реформ для отримання американського фінансування, чітких, конкретних. Шмигаль відповідає: ми не будемо його виконувати. Ми тут написали свій. Це, звичайно, беліберда, це ще при Медведчуку писалося, але він нам подобається. От ми його замість цього. Оце щось приблизно так само відбувається з цією постановою, поганою постановою, але навіть на її виконання було зроблено такі дії, що вони блокувалися. І оцей єдиний пункт, він теж заблокований. Отже, про що йдеться? <clears throat> Мінсоцполітики у своїй електронній системі не забезпечило передачі інформації на митницю про реєстрацію благодійних фондів як утримувачів гуманітарної допомоги. Там код реєстрації в електронній системі було необхідно зазначити в митній декларації.
Відповідно, коли митниця не має такої інформації в себе в системі, то формально вона не має підстав для проведення митного оформлення товарів як гуманітарної допомоги. Оце єдиний пункт із кількох десятків, який мали реалізувати і не зробили, хоча мали часу рівно 3 місяці. 3 місяці від підписання цієї урядової постанови. От ви вірите, що до 1 квітня ці, може, недоумки, а скорше всього, все-таки напряму саботажники виконують увесь масив роботи, щоб попри всі нові складності, які вводяться цією 953 постановою, волонтери все ж таки змогли адаптуватися і завозити допомогу для ЗСУ чи для інших потребуючих? А я чомусь думаю, що вони і до 1 квітня нічого не виконують, але постанову тоді вже, ми вже вичерпаємося зі своїми протестами, а вони постанову таки введуть. І тоді буде повний колапс і повна зупинка всього. Цього ж дня, до речі, відбулися дуже численні випадки блокування і перешкоджання в проходженні допомоги. Погрожували конфіскувати транспортні засоби на кордонах, а ще й було відверте <clears throat> знущання митників і прикордонників над волонтерами. От сьогодні перевозити допомогу через кордон доводиться найчастіше жінкам-волонтеркам. Влада, вона ж під прикриттям волонтерських організацій вивезла тисячі своїх там, ну, своїх, отих своїх, які платили гроші, чи які якимось там рідними, близькими. Ну, я вам нагадаю, що один з топ-корупціонерів, Трухін, <clears throat> зараз катається спокійно з Закарпаття до Відня саме як волонтер. От вони це натворили, після того вони підняли скандал ай-яй-яй, під волонтерством втікають з України, і після того ж почали блокувати виїзд для волонтерів-чоловіків. І от саме 1 грудня над жінками-волонтерками особливо грубо і вульгарно знущалися та насміхалися на кордоні. Знаєте, я в силу своєї колишньої роботи по Комітету закордонних справ трошки знаю систему роботи на кордоні, трошки знаю певні моральні особливості, які там діють. І я вам з певністю скажу, що отака хамська демонстративна поведінка, отака неповага показова до волонтерів, і саме в першу чергу до волонтерок, які не зможуть жорсткіше відповісти, отакі погрози, які там ішли, отакі образи, які там ішли, вони не могли бути приватною ініціативою працівників митниці чи працівників Державної прикордонної служби України. От не могли. Це теж один з елементів такої, знаєте, зневажливого тиску на волонтерів. Тобто десь попередньо на 5 хвилинках, на розводі ранішньому там відповідні давалися інструкції, казали, з сьогоднішнього дня у нас поступають обмеження, Мінсоц нам не передав документів, от ви маєте можливість сьогодні на цих волонтерах віддуватися по повній програмі. І нікому з вас не буде жодних проблем, якщо ви натворите там відповідних, ну, скажімо так, дуже нерегламентних дій. Оце було показано.
До Міжнародного дня волонтерства лишалося 4 дні. Я розказую про історію, яка була 1 грудня. Зараз щось потрошечки, Мінсоц за 5 днів десь щось там почав передавати. Дякувати Богу. Ще раз кажу, нас чекає майбутнє 1 квітня, коли знову все буде не підготовано і зведуть весь масив драконівських норм, і от тоді почнеться реальна біда. Тому що волонтерство, як я бачу, явно на сьогоднішній день у владі точно не в фаворі. Щось вони їм перешкодили, щось вони їм після 24 лютого переламали. От це, власне, загальні речі. А зараз трошки про позитив, про хороше. Знаєте, про це точно не скажуть у жодному офіційному ЗМІ. Це точно не будуть знати 95% українців. І тому я вважаю, що мені належиться про це те, що розповісти, про найпотужнішу волонтерську програму допомоги для армії. Саме реально найпотужнішу, тому що про шахраїв під прикриттям держави, які то супутнички купують, то в них плюс 250% націнка виходить, то невідомо скільки в них іде на утримання самих фондів, ми говорити не хочемо. Я не називаю їх волонтерами. На мій погляд, це все-таки шахрайство. А я зараз хочу кілька слів сказати про ініціативу фонду Порошенка. От з початку повномасштабного вторгнення Росії фонд Порошенка, так, давайте я дивлюся вже тепер на цифри, щоб не переплутати, буду зачитувати. На 1.12.23, саме той день звітності, перелому цього, разом із ГО «Справа громад» витратив на допомогу ЗСУ 3 мільярди 902 мільйони 504 тисячі гривень. Майже 4 мільярди гривень. Це по часу надходження коштів 112 мільйонів доларів США. З них допомога Петра Порошенка та його компаній, на які зараз весь час щось шиплять і гавкають деякі наші зелені молодші брати по розуму, для сил оборони допомога саме від Петра Порошенка і його компаній складає 3 мільярди 320 мільйонів 717 тисяч гривень. Все. А ні, ще не всі цифри. Ще мушу дивитися в шпаргалки. До цього волонтери ГО «Справа громад» спрямували на підтримку армії 581 мільйон 787 тисяч гривень. Тепер я зачитав всю цю частину, а тепер відриваюся від шпаргалки і маю покаятися. Я вам, коли часом на початку нашої програми кажу, мені не треба донатів для мене. Якщо маєте можливість, донатьте на ЗСУ, я рекомендую саме громадську ініціативу «Справа громад». Я завжди кажу, що, та й всі кажуть, і Порошенко сам каже, що коли ви донатите на справу громад, то його фонд на кожну вашу гривню додає ще свою одну гривню. Отже, ми всі з вами збрехали.
Насправді, з цього розрахунку, от перше вони засвітили, якось не про це не дуже, мабуть, і подумали, але на кожну гривню від приватних пожертв фонд Порошенка додає близько 6 гривень. А я добавлю, що там насправді ще є деяка засекречена певна частина, про яку не звітується взагалі, тому що там йде про певні напрямки озброєння і напрацювань певних нових, то виходить навіть більше 6 гривень. Кожна ваша гривня плюс 6 гривень від Порошенка. Кожна гривня в звичайний нормальний фонд – це є гривня для Збройних сил України, або 80 копійок. Це теж нормально, до речі. Волонтери мають забезпечити свою діяльність, певні операційні витрати, все інше. І шахрайські піддержавні фонди, ваша кожна гривня – це або 0, якщо якийсь черговий супутник нібито купують копійок для армії, ну або 30-40 копійок, а решта йде на майбутні вибори. От щоб ми просто прекрасно це розуміли. Ну і знову, ще раз кажу, я не є тут представником ні справи громад, ні фонду Порошенка, але оця несправедливість, коли зараз йде обливання брудом, брехня і неінформування, ну, мене змушують про щось трошечки розповісти більше. Тому я кілька все-таки загальних тез з їхнього звіту повибирав, і я їх хочу процитувати. Отже, за ті кошти, які тут перелічені, на початку агресії були закуплені бронежилети. Пригадуєте, Міністерство оборони не закупило бронежилети, вірніше, гроші віддало, а бронежилетів не закупило. Кевларові шоломи. Пригадуєте, що замість них закупило Міністерство оборони? Зброя, кулемети, снайперське обладнання, інше. Закуповували турнікети. Ви пригадуєте ще недавно, що Міністерство оборони закупило китайські, в яких люди втрачали після того кінцівки? Далі, натівські аптечки, продукти харчування, велетенська кількість зерна і продуктових наборів і для військових, і для мешканців визволених міст, пальне, засоби для будівництва фортифікаційних споруд і багато всього іншого. А пізніше пішли великі, великі вже проекти. Проект «Мотор перемоги». От тільки зараз буду дивитися, знову буду підглядати. Тут 100 повноприводних пікапів для ЗСУ, понад 300 вантажівок Leyland DAF, 170 вже в військах, два гігантських танкових тягачі «Ошкош». Це взагалі унікальна абсолютно техніка. Тут же навіть провладні там певні канали мусили сказати: да, оце серйозно. Понад 30 потужних отаких тягачів DAF. Я, ой, слухайте, не буду я вам давати модифікації, я потім себе в Телеграм перепублікую їхній звіт, там буде все по буквах видно. З тими маніпуляторами для артилерії, вантажівки Фоден, які здатні піднімати будь-який вантаж вагою до 18 тонн на свої платформи. Також передали потужні вже вантажівки Татра 8 на 8. Це дуже хороша річ саме для військових умов. Далі наступна програма «Броня перемоги». Для десантно-штурмових військ передали 11 італійських бронемашин МЛС «Shield». У підрозділах ЗСУ також передали 14 бронемашин «Спартан». Пригадуєте цей скандал? Коли було стало зрозуміло, де волонтери, а де шахраї, коли один розрекламований на всю Україну фонд Взявся закуповувати спартани за ціною плюс 250% до тої вартості, яку купував Порошенко. Вони ще щось відбріхувалися, вони ще щось навіть розказували, що їх незаконно там неправильно звинувачують. Ну, слухайте, оце є різниця. Оце відчуйте і запам'ятайте, не треба допомагати шахраям, допомагайте тим, хто справді несе підтримку для армії. Дальше, ну, наступне, я тут навіть не буду дуже перераховувати, ще одна велика програма називається «Крила перемоги». Це сотні і сотні безпілотників. Там багато сотень безпілотників «Аутел». Там неймовірні 65 пташок «Посейдон», 21 комплекс вже надійшов у бригади ЗСУ, інші зараз вже замовлені, вже законтрактовані, і вони надійдуть. Це військові кажуть, це найкращі розвідувальні безпілотники, кращих нема. Також велетенська партія 400, з 450 ВФП дронів українського виробництва, так само велика кількість квадрокоптерів, інших, там дуже спеціальною оптикою тощо. Там взагалі дуже-дуже специфічне обладнання для Збройних сил України. Це саме те, це не шакри, не шарки. Це не ті, які не можуть протистояти навіть елементарним РЕБ-засобам ворога. Це дійсно те, що пропрацьовується з військовими місяцями, визначається, що потрібно, потім працюють з виробниками, десь там вже Порошенко навіть свій окремий проект реалізує в одній з компаній зарубіжних, які випускають Посейдони для того, щоб новіші, кращі, найновіші, саме за порадами наших військових, створювали там для нашої армії. От ці речі, десятки тисяч гранатометних боєприпасів для дронів і тому подібне. Оце і є та допомога, яка реально йде, та, яка потрібна, а не те, що можна відзвітувати просто якоюсь кількістю, приховавши накладні. Отут того нема. Ще що? От є наступний пункт – це турбота для перемоги. Це теж велика програма. От знаєте, Перша світова війна. Моєї бабусі двоє братів померли не від куль, не від поранень. Вони були січовими стрільцями. Вони десь в Козятині на станції померли від тифу. Завшивість, бруд – це завжди супровід війни. Міністерство оборони України – це Міністерство оборони царської Росії від 1914 року. Їм в голову не прийшло, що військовим потрібно митися, військовим потрібний догляд, їм потрібно прати одяг. От вони взагалі на цю тему 0,0, там, де військові самі могли якісь пічки поставити, якісь поставити ємності з водою і гріти, щось робити, отам вони й мають. Де це неможливо зробити в фронтових умовах, при фронтових цього нема. От більше 100 лазне-пральних комплексів було поставлено уже війська. Це сучасні, дуже добре продумані, забезпечені. Слухайте, військові кажуть, що це, можливо, більше вартісне, ніж зброя. А оскільки на них є попит колосальний, а міністерство, держава взагалі цим займатися не хоче, то вже заплановано і готують на підприємствах, пов'язаних з фондом Порошенка, ще 150 таких лазень. От цей момент. Дальше, пригадуєте, недавно в статті «Економіст» заявив Залужний про те, що нам просто позаріз потрібно нові напрацювання в системі радіоелектронної боротьби. Він тільки заявив, а Порошенко вже вклав 150 мільйонів гривень у виробництво систем саме РЕБ, новітніх систем. Ніхто не скаже, що там є, ніхто не скаже, які там їхні особливості. Це все абсолютна таємниця. Але ті системи, ну, напевне, будуть тими, якими можна буде боротися, протистояти рашистським зусиллям проти нас. Ну, такі речі, пересувні авторемонтні майстерні тощо, це все те, що абсолютно проігнорував і не думав про це жоден з наших міністрів оборони. Ні, як жоден. Після 19-го року, давайте скажемо так. Про що не думав Таран, про що не хотів думати Резніков і про що взагалі, в принципі, не думає Умеров. Але про що свого часу думав Степан Полторак, який запросив волонтерський десант, і вони саме ті проекти, саме ті ідеї, саме ті потреби <clears throat> реалізовували зусиллями Міністерства оборони і нашої оборонної промисловості. І це припинилося в 19-му році. Тому ще раз кажу, на мій погляд, оце, що фонд Порошенка, справа громад мають займатися саме цими речима, це докорінно неправильно. Абсолютно неправильно. Вони мають займатися от десь приблизно так, як займається дуже потужний, до речі, треба йому похвалити, фонд Ріната Ахметова. Ні, він дійсно дуже багато займається. Так, він дає певні кошти і на зброю, теж і на армію, теж немає повного відходу від цього, але, ну, там, мабуть, 90% це допомога людям. Це допомога переселенцям, тих, яких його території, де він колись бізнес мав, мусили переселятися. Так, це прекрасні речі. Але коли і цим міг би займатися і фонд Порошенка, і набивати собі балів додаткових, про це не можна було б змовчати владі. Але натомість, коли влада мародерить на армії і не додає, тоді очевидно, що саме доброчинці, саме волонтерські спільноти і мають це заміняти, і мають виконувати ті функції, якими повинна би насправді займатися держава. Ще раз кажу, це неправильно, але без цього армія опиниться просто в катастрофічних обставинах. От, власне, це все, що я хотів зробити, от таку вам Ну, в певній мірі хвалебну оду, але вони на це заслужили щодо справи громади фонду Порошенка. Просто ми там не все знаємо. От я перерахував ті програми, а вони самі відзначають, що 2/3 проєктів фонду Порошенка для ЗСУ пов'язані з постачанням зброї, посиленням протиповітряної оборони. До речі, там вони дуже активно працюють. Про це ми знаємо з 15-го року, а от зараз теж так само, та з будівництвом фортифікаційних споруд. Тому вони не підлягають розголошенню через безпекові питання. От маємо таке. Чи є ті, хто допомагали більше, хто придбав більше? Ні, ну, знаєте, деякі придворні посіпаки там хваляться зборами в сотні мільйонів видурених у довірливих громадян гривень, а потім ще й вибитих у бізнесу коштів. Там я от іноді заправлявся, коли на заправці, а там написано: отакому-то фонду, одному з двох придержавних, ми віддаємо там з кожного там літра бензину 1 гривню там на шарки. Ну, це відверте шахрайство. От це є. Плюс спартани за плюс 250, тепловізори плюс 300% від вартості, супутник, все інше. Я не хочу про це говорити. Можливо, в них більші кошти, можливо, менші. Ми оцінюємо те, що за реальною вартістю було передане в війська. Поки що більше не передав ніхто. І це вже визнали, це вже визнавати мусять і українські журналісти, які дуже старалися підігрувати владі, яким, як завжди, Порошенко чимось шкодив. І їм доводиться це визнавати. А ми ж сьогодні все-таки говоримо про волонтерів-доброчинців, яким ми насправді дякуємо. І тому дякуємо всім, всім заможним людям і всім простим громадянам. І знаєте, от у нас появилася отака дуже-дуже цікава річ. В той час, коли влада краде, раптом об'єднали свої зусилля прості громадяни, які, ну, можливо, сотнями гривень жертвують, хтось тисячами. І ті, кого ця влада називала олігархами, саме ті, з ким вона не мирилася і з ким вона дуже добре не жила, які жертвують там мільярдами. От така історія. Тому насправді отут десь пройшла межа між людьми і нелюдами, між патріотами і зрадниками. Бо що ж там наші водоможці? От давайте зараз глянемо. До речі, коли ми говоримо про суми волонтерські, то вони точно поза конкуренціями. От цифри, які від Зеленського, там Резнікова, зараз Умерова, вони точно зрівняються з мільярдами Порошенка. І не в гривнях, а в доларах. Порошенка 4 мільярди гривень, а в них 4 мільярди доларів. Але є одне але. На ці мільярди вони не пожертвували і не допомагали, а на ці мільярди вони розікрали бюджетних коштів, спрямованих на армію. Отака країна, де влада мародерить, а простий народ і оті, хто відповідальний бізнес, жертвують і допомагають. І от тому сьогодні кожен, хто жертвує і допомагає, заслуговує на особливу подяку, і сьогодні їх ми вітаємо з цим святом. А кожен, хто ставить палиці в колеса волонтерському руху, хто пробує переслідувати волонтерів, ставить їм проти них вводити репресії, оці постанови Кабміну тощо, всі вони працюють на ворога. От тут теж є певна межа. Все, зі святом, слава Україні!